Вітаю вас, друзі, у російських окупантів. Чомусь ситуація тяжолая. Ну то ситуація м'яко скажем, тяжолая, напряжоване, тривожна про російський колаборант і очільник окупаційної адміністрації російських загарбників на окупованій частині Запорізької області Балицький каже, що от, -от вже почнеться контрнаступі. Буде він глибоким. Контрнаступлення в ближайше време відбудеться на глибину до 150 км. і розуміємо, що днями це може пройзайти, це може пройзати навіть часами. Вони вже самі себе настільки залякали, що ніяк не можуть визначитись. Чи контрнаступ тільки почнеться, чи він вже почався. Дійсно це та контрнаступлі наступлення вже почалось. Уже говоря, началось. Наступлення вже почалося. Але точно можна казати про одне десь. Я подібне вже б. не потерять Мелитополь например ну, так кстати, ответ. это отличный ответ для людей кто живут в Мелитополе следует отметить уже <сёк> нам бы для начала закрепиться в артемовске а для еще большего начала не потерять хотя бы Херсон щось дивне відбувається із росіянами. А як же Київ за два дні? Категоріями освобождення ми більше не розсуждаємо ліж би только чого не потерять. Їм би іще ще подумати про те, як Белгород або Брянск, не потерять. але це вже інша історія. І сьогодні про це і з вами, та й не тільки хочу поговорити. Російські загарбники оголосили раптом про евакуацію на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Російські власті частично вивезуть жителі фронтових районів Запорозької області Це не евакуація, Максимально швидка евакуація. Загарбники планують вивозити людей із тимчасово окупованих населених пунктів навколо Мелітополя та Енергодара. Также ми переміщаємо людей із Васильівки, Кам'янки, Енергодара, такмака, Михайловки. Але колони із автотранспортом помічають вже на виїзді із самого Мелітополя. Ось оце відео із міста Пологи у Запорізькій області, яке також поки ще перебуває в окупації. П'яте мало наші сім проведі колаборант Балицький скаржиться, що українці не хочуть покидати свої домівки, що вони хочуть дочекатися, ви уявляєте приходу своєї армії. Звісно, не всі їдуть. Треба Надо сказати, що у нас достатньо беж. Большой... Ну, к сожалению, у нас є як ждуни. Можна, звісно, із окупантів насміхатися, але принаймні частину наших людей вони будуть вивозити примусово і вже публічно анонсують, що будуть і далі викрадати українських дітей. В першу чергу, дітей. діти переміщаються організовано силами е, МЧС. Администрации при сопровождении полицейских машин. Абсолютные выродки. И рано или поздно им доведется за это заплатить. Противник сегодня в любом случае пойдет. Мы противника готовы встретить, если он пойдет на нашу землю. Никаких опасностей перемещения врага в глубь. Херсонській області не наблюдається. власне пісні, які зараз співають окупанти та колаборанти на поки ще окупованих територіях України. Нам також друзі давно знайомі. Росія соціальне государство. Що ми прийшли сюди не на один день, що ми сюди прийшли на вічно. Уже факт очевидний, що Росія тут навсегда. Росія тут навсегда. то ми сюди прийшли на вічно. і кінець їхній буде також цілком прогнозований. І давайте поговоримо іще про одну істоту шайгу. Герасима! Як ви знаєте, учора Пригожин записав нове відео із трупами свого гарматного м'яса та обзивав матом Шойгу та Герасімова, тому що ті, начебто, не дають йому боєприпаси. У Кремлі не стали коментувати заяву Пригожина. Да, я розумію, ми відділи у вас є інформації, але я не можу коментувати, тому що це стосується ходу спеціальної військової операції. Зате проти Пригожина почали виступати окремі депутати Госдуми так. Званої Росії. Колишній один російський генерал заявив, що взагалі Пригожин не має права нічого просити, тому що він представник якоїсь там приватної компанії. Я вважаю, що в зачасних компаній у нас в принципі бути не довелося. Ну, це все має бути централізовано. Для... На началі армії. принижувати вагнерівців та Пригожина стали навіть російські мусора, які, до речі, вагнерівців не дуже люблять, тому що здебільшого це істоти, яких вони самі закидували до тюрем. А Пригожин їх повипускав. Скажіть, вони захищають вашу магість. Вікавагні Вагнер, на воєнної компанія, ж у нас немає участь. Єдиний хто не байдужим лишився до ситуації зі снарядним голодом у вагнерівців, це хіба що зять Шойгу, який записав нове відео. Ми беремо самий вагон. Ми весь його знімаємо і загружаємося туди всіми блогерами. Їдемо в Сочі. Ну і звісно, вам напевно цікаво, а як сам Шойгу відреагував на те, що Пригожин його просто матом почав обзивати. А Шойгу ніяк не реагує. Він просто мовчить і дивиться на танчики. Здравствуйте! Що показали вертольотіки, потім показали йому вантажівки і знову показали танчики. Я впевнений, коли він їх бачив, то усе думав, який би класний можна було б танковий біатлон зробити. Ярася шкода, що усі чемпіони танкового біатлону вже подохли на війні проти України, але раптом виліз учора іще ще і й Кадирові. Він вирішив допомогти Пригожину, але не снарядами, бо каже, що у нього снарядів також немає. Ти знаєш, що у нас немає снарядів. І у других єспатому штанівого ловлі не получили. Ну у нас все буде сьомови все натомість Кадиров готовий у разі чого Пригожина замінити. Ну тому що Пригожин раніше пообіцяв, що він зі своїм гарматним м'ясом, начебто, втече із бахмута 10 травня. Якщо... Пригожин уйдет зі своїм отрядом, придет кадиром со своїм отрядом. Нічого не будуть мінятися Но... Але... цирк триває, але як я вже вам казав, друзі, насправді тема серйозного величезного дефіциту снарядів у вагнерівців це міф, це брехня, яку Пригожин спеціально поширює. Тому що, по-перше, снаряди вагнерівці отримують знову ж таки завдяки вам і вашим донатам. А по-друге, якщо без жартів, то у вагнерівців є артилерійські боєприпас. І вони продовжують ними бити по місту, остаточно руйнуючи бахмут. Усі ці казочки, усі ці пісні та концерти Пригожина це тільки елементи його боротьби проти Шойгу та Гірасімова. Якби він казав би не про боєприпаси, він би казав про щось інше. Він би брехав, що їм, наприклад, техніку не дають. Але основна причина це саме його боротьба проти міністерства війни. Ну і ще це вже не секрет у Пригожина Проблеми із гарматним м'ясом. Та різниця в обітих ранених а их десятки тысяч человек, они лежат на совести тех, кто нам не выдавал боеприпасы. А это министр обороны Шойгу І начальник генштабу Герасимов немає значення, які приводи використовує Пригожин для того, аби атакувати міністерство війни так званої Росії. Сам факт, що він це робить, це дуже і дуже добре, друзі. Це показує, що всередині російської окупаційної армії немає єдності, і це працюватиме тільки на нас. Тим паче, що Пригожин вже не просто обзиває шойгу та Герасімова, а й обіцяє їх покарати за десятки тисяч убитих і ранених матерями і дітьми, вони понесуть відповідальність. І я цього доб'юсь. Ну, це якщо він взагалі ще встигне, і знаєте, друзі, про контрнаступ краще не казати. Для контрнаступу краще робити. Проте, не забувайте, яку високу ціну ми платимо за те, щоб і далі існувати, і яку високу ціну ми ще заплатимо, щоб усі наші території і усі наші люди нарешті були. Вільними підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.